Рада всіх вітати на своєму каналі. Сьогодні починаємо великий проект вишивки по одягу. У мене ось така трикотажна футболка і мій основний помічник. Це водорозчинна канва, прозора. Вона не клеїться, будемо її закріплювати. Це просто поліетиленовий ось такий матеріал, досить цупкенький. І я вже навіть підготувала відтіночки, що буду використовувати у своїй роботі. Так мені закортіло саме мій полюбившийся сюжет. Відрізала той шматочок, який мені був потрібний, тому що купувала я цю водорозчинну канву на метраж. Розчарувала, що, на жаль, він не має ширини навіть 50 см, а ледь-ледь набігає з кромкою 40, і ціна досить таки кусалась, але ж дуже кортіло мені мати вишиту футболку саме з тим орнаментом, з тим малюнком, який мені припав до душі. Тож мене не зупинила вартість. Втішила я себе тим, що в мене залишиться ще матеріал на подальші мої роботи. Відступила необхідну мені довжину від самого верху, від горловини, щоб не був занадто високо. І за допомогою булавок просто для початку закріпила місце, де буду вишивати. Ба навіть відміряла центр, де буде моя робота саме знаходитись, щоб було мені зручніше. А так як ця канва не була клейовою, її довелося фіксувати більш конкретно вже по всім чотирьом сторонам мого ось такого прямокутничка. Тож голка мені була у поміч, і я швиденько наметала, не дуже стягуючи, розподіляла все досить акуратно, тому що, як ви знаєте, трикотажне полотно будь-якої речі, футболки, шортів, сукні, то неважливо, дуже тягнеться. А у вишивці цього не потрібно, щоб робота в подальшому не деформувалась. Тож я наметала свою роботу Ось такими стібочками. Я їх не заміряла, де більші, де менші, головне, щоб було все рівно зафіксовано. І ось нарешті я вирішила, що все ж таки буду змінювати малюнок, тому що попередній аналогічно був надрукований на папері кольоровим принтером і був неякісного вигляду. Вишивати по таких клітинках було неможливо. Тож мене це не зупинило. Я знову підібрала ті відтіночки, які мені потрібні, і приступила до роботи. Для цього мені в нагоді стали мої великі п'яльця. Обережно заправила футболку, саме її лицьову частину, перед. І тепер у нас є ось такі отвори, перфорація, схожа на канву. Саме по ній я і буду створювати свою роботу. І ось, до речі, видно з обох боків мої стібочки, що закріплювали нашу роботу. Почала я з нижньої частини своєї вишивки, тому що вона мені здалася найлегшою. Напівхрестики з одним нахилом, небагато кольорів, і поступово я втілювала свій проект у життя. Відразу скажу, що вишивати у два проколи на лицевій частині було досить складно, тому що потрібно було контролювати не тільки верхній прошарок, саме нашу канву, але і трикотажне полотно, тому що у подальшому воно ж буде в нас основним матеріалом, де знаходимося наші хрестики та напівхрестики. Ось що в мене вийшло, початок вже є. Ось саме наша квіточка починається під водою, тому вона стилізована ось такою нібито розмитою своєю частинкою.
І ось мій проект вже в повній мірі набрав свої оберти. Вже вишила я більшу половину нижньої частини, а саме обидві квіточки. Дуже складно, до речі, вишивати на такій канві, якщо ви маєте світлу тканину основи, тому що потрібно свою роботу періодично нахиляти, щоб побачити оті ж маленькі дірочки, в які нам і потрібно нашу голочку направити. Зараз у мене вже підготовлені і кольори для верхньої частини, вони набрані та порізані на пасма. А ось від техніки проколу у тільки лицевій зоні я відмовилась, тому що все ж таки легше вишивати, коли допомагаєш собі лівою рукою на зворотньому боці. До речі, деяких відтінків в мене не було в наявності, тому що я їх підбирала із тих, що в мене вже були колись придбані. Але з будь-якої ситуації можна знайти вихід. Тому я створила свої власні бленди з тих, що в мене були. До речі, ви їх можете помітити. В подальшому я вам їх більш детально продемонструю. Робота невеличкого розміру, не така вже й важка, як здавалося б. Важким було тільки те, що я не мала до неї ключа відтінків ниточок і не мала їх графічного зображення, хоча б в електронному вигляді. Все рахувала самостійно по клітинкам на друкованому паперовому вигляді і також допомагала собі схемою з інтернету. Це все, що я мала. Але якщо ж нам, рукодільницям, щось подобається, нас нічого вже не зупинить. Я думаю, ви зі мною в цьому погодитесь.
Ліва квіточка вже готова, залишилася права. І також у верхній частині декілька стеблин осоки і наша гарна комашка бабки. Це те, що я ще не вишила. Поступово, звісно ж, дійдемо і до них. Ось верхня частина в мене вже готова. Така вона була на схемі, а така в мене вийшла. І такі кольори в мене були підібрані по правій частині, тобто по правій квіточці. Звісно ж, іноді роботу я відкладала, займалася іншими проектами, вишивала декілька стібочків, знову відкладала, робила парковку. Звісно, в кожного є проекти, які вишиваються не відразу, по вашому бажанню, по натхненню. Це якраз і був той самий випадок. Починала я її, до речі, ще в минулому році. Дуже кортіло, потім перейшла на інші проекти. Ось, до речі, зараз я вам покажу, як я вишиваю за допомогою схем електронних в комп'ютері, до яких немає ключа. Я просто їх ось так збільшую і рахую клітинки, які мені потрібно. Дивлюсь на кольори. Звісно ж, відтінки можуть відрізнятись в залежності від того ресурсу, на якому ви дивитесь, паперовий, або ж це може бути телефон чи ноутбук, планшет. Але коли є одразу декілька варіантів, щоб порівняти роботу, це тільки вам на користь. Можна вирахувати клітинки, можна збільшити, зменшити, порахувати, а на самій паперовій вже основі вашої роботи закреслювати ті хрестики, які ви вже відшили. Я ж працюю однаково з усіма схемами, можу одразу, можу тільки з однією, в залежності від ситуації. В залежності від ситуації.
Ось так поступово я все ж таки намагалась завершити цю роботу, щоб встигнути цього літа її одягти та помилуватись вже повністю готовими стібочками, роботою і показати вам, як вишивати саме на трикотажних виробах, чи це важко, чи є якісь складності. До речі, голочку можете обирати за своїм смаком. Вона може бути як гострого кінчика, так і тупенька, саме закруглена. Я ж обрала таку, що не буде псувати волокна. А ви вже можете дивитися по рихлості свого трикотажного матеріалу, на якому збираєтесь створювати свою роботу. Якщо трикотаж дозволяє використовувати тонку голку, ви не будете псувати саме волокна, щоб потім не було дірочок, не пішли псування вашої тканини. Тож, це також має можливість бути. Вишивала я свою роботу у дві ниточки, намагаючись не розтягувати трикотажний матеріал. Все ж таки слідкувала за тим, щоб він під канвою в мене не перекошувався. Тому що коли ми нарешті вже позбавимо роботу від водорозчинної канви, щоб робота не була перекошена. А так як на ній є горизонтальні лінії, це буде суттєво вже видно, коли все завершиться і роботу ми будемо прати. Ось що в мене вийшло, сірі відтіночки верхньої частини, саме правої квіточки я завершила. Залишилося зовсім небагато. Ось тут будуть білі та сірі відтінки, їх дойти до країв. І все, можна буде приступати до верхньої частини, її там не так вже і багато залишилось. До речі, помітила ось таку цікаву штуку. Якщо прикласти складену мою роботу до вишивки, то буде вже повна композиція з єдиним винятком, що верхня частина її надрукована на папері, а нижня вишита, але ж дуже гарно співпало.
Ось така робота в мене вийде. Вже можна фантазувати та наближати приємне відчуття насолоди від своєї роботи. А ось цей край все ми будемо потім вирізати. Воно нам не потрібне. Ось тут також закріплений край нашої канви. Я не буду його повністю потім видаляти за допомогою води, просто залишки відріжу. А ось тут можна побачити відблиски моєї попередньої роботи, саме тої, яку я намагалася на цій футболці вже вишити, але робота в мене не пішла, тож я її обережно з цього матеріалу розпустила, десь вирізала, десь просто повитягала ниточки, позбулася, щоб зберегти саме водорозчинну канву і саме свою футболку, не пошкодивши її. Це в мене дуже добре вийшло. Тому мій проект зараз якраз уже і завершується. Можливо, в майбутньому я все ж таки віднайду ключ та електронну схему до того самого візерунку, який мені так сподобався, але це вже буде згодом. Наразі я не планую ним займатися. Ось такі квіточки в мене вийшли. Всі хрестики повні, немає суттєвих прогалин, тканину рожеву через вишивку не видно, це мене дуже радувало. І ще хочу додати, що в цій роботі ж, звісно, буде бекстіч. Тому, щоб не прогавити наступне моє відео, я вам раджу все ж таки підписатись на канал, і ми зможемо з вами завершити цю роботу, вже помилуватись нею і результатом. Ось такі в мене вийшли декілька травичок, осоки. Ще буде третя травичка.
І також гарненька комашка з лівого боку. До речі, без неї робота все ж таки виглядає пустуватою. Композиції немає. Так ніби і проситься у лівий бік наверх щось вишити, чи хмаринку, чи комашку, можливо, іншу травичку. Без неї все ж таки якось не так цікаво робота виглядає. На крильцях ми бачимо також напівхрестики, і нам пропонують взяти два відтінки, це бежевий та більш бежево-кавовий, такий темніший, але він якийсь досить таки сумний і неяскравий. Тому я вирішила його замінити, темний відтінок залишити, але взяти його блакитним. Як на мене, добре, мій відтінок саме футболки його буде доповнювати. Ніжно-блакитний колір і бежевий. Бо всі ми пам'ятаємо, що у бабки крильця переливаються. Вони прозорі, немає виражених коричневих відтінків. Можливо, комашки бувають різні, я не буду досить таки з цим сперечатись, але в моєму випадку я хочу, щоб вона в мене була саме такою. Думала над тим, щоб придбати муліне з люрексом, зробити все ж таки крильця більш яскравими, щоб вони переливались, але відмовилась, тому що тоді вся композиція та увага на мою роботу буде привертатись саме до верхньої частини, до цієї бабки. А мені хотілося, щоб композиція мала свою ідею і була однакова. До речі, мене дуже часто дивує, що в роботах майстрині чітко придержуються всіх-всіх рекомендацій, як створювати вишивку.
Забувають про те, що це саме їх робота, їх проект, і вони можуть змінювати картини, вишивки, вишиванки, ба навіть серветки так, як їм буде зручно і так, як вони це бачать. Не обов'язково слідувати всім ключам. Звісно ж, радикально змінювати червоний на зелений немає потреби, але якщо у вас в наявності відтінок трошки відрізняється і по схемі це не досить суттєво, то я не бачу ніяких перепон, щоб все ж таки змінити роботу і зробити так, як вам це більш зручно, і ви це бачите. Є такий вислів: я художник, я так бачу. То чому ж не цю саме фразу не взяти до уваги, що вишивальниця, вона також є художником, тільки вишиває вона не красками, а ниткою по полотні. Найлегший момент у цій вишивці були саме ось ці крильця. Їх я вишила досить швидко. Можливо, це через те, що вже кортіло завершити роботу, було натхнення і не було значення, котра година, день це чи ніч. Хотілося тільки одного – вишивати і вишивати. Ось майже все. Залишилося трошки бежевого відтінку у верхній частині крилець, і вже буде готово. Все ж таки складнувато вишивати, якщо ви маєте прозору водорозчинну канву і світлу тканину. Не видно дірочок перфорації. Але поступово можна до цього привикнути і роботу завершити. Як це зробила я? Ось така краса в мене вийшла. Я дуже задоволена. Звісно, ще є над чим працювати, це ще не завершення моєї роботи, але те, що вийшло, вже мені подобається. До речі, ось мій Комбінований стібочок з двох ниточок. Те, що я підбирала по візерунку відтінки. Ось ці дуети. І скажу я вам, вийшло непогано. Я не жалкую, що не почала бігати по магазинам, шукати ті ниточки, тому що ба навіть декілька моточків придбати і заплатити за доставку я не бажала. Обійшлась тим, що в мене було в наявності. Ще потрібно буде виконати бекстіч, він додасть роботі яскравості. Не для кого не секрет, що я його не дуже люблю виконувати, вважаю його нудним, але без нього ніяк, тому будемо робити. Я ж дякую вам за перегляд. Обов'язково підписуйтесь на мій канал. До нових зустрічей! У наступному відео будемо ось це вже всю красу вирізати і також виконувати бек. Повністю з вами все ось ці лінії ми будемо відшивати. І також ось ці художні стібочки також виконаємо коричневого кольору. І, звісно, не забудемо про нашу зелену красуню. Всього вам найкращого, бережіть себе!